Усім привіт, любі друзі! Мене звати Катерина Габльовська, і це програма «Новини від Катерини». І сьогодні хочу розповісти вам про рекорди Гіннеса наших українців під час війни. Тут буде три рекорди. Перший рекорд Гіннеса Дмитро Косатий встановив у номінації «Найбільша кількість віджимань на кулаках за 60 секунд». Книга рекордів Гіннеса вже прийняла заявку на цей рекорд. Дмитро віджався 128 разів за одну хвилину. Попередній рекорд належить Ріно Рестіво з Італії. У вересні 2022 року італієць віджався 116 разів за хвилину. Фіксацію рекорду і формування доказової бази за всіма міжнародними правилами здійснювала керівниця Національного реєстру рекордів України Лана Вітрьова. Дмитро Косатий родом із Житомира. Він навчався у Житомирському військовому інституті. З 2020 року він уже встановлював рекорд України з виконанням вправи «Підйом з переворотом на відкритому повітрі». Тоді за 3 години 24 хвилини Дмитро виконав на перекладині 1001 підйом з переворотом. Нині Дмитро – старший лейтенант окремого батальйону РЕП оперативного командування «Схід». Рекорд номер 2. Департамент суспільних комунікацій КМДА в парку імені Тараса Шевченка встановив 10-метровий прапор України. На його полотні усі охочі могли залишити побажання для Збройних сил України. За неповний день вдалося зібрати понад 800 підписів, встановивши новий національний рекорд, йдеться в повідомленні. Під час встановлення рекорду представники Національного реєстру рекорду України засвідчили дуже цікаву статистику. На синій частині прапора більше побажань писали чоловіки, а на жовтій – жінки та діти. Рекорд номер 3. Дев'ятирічний хлопчик встановив національний силовий рекорд України. Василь Маєвський з села Клячинова за одну хвилину 20 разів підняв 16-кілограмову гирю при власній вазі 48,5 кг. Про це повідомив батько рекордсмена Василь Маєвський. Як зазначила керівниця Національного реєстру рекордів України Лана Вітрьова, подібних рекордів в Україні до сьогодні зафіксовано не було.
Василь Маєвський увесь вільний час займається спортом. Уперше батько привів сина в спортзал чотирьохрічним хлопчиком. Віджимання, плавання, підтягування, біг – він всім займався з задоволенням. Через деякий час малий супермен заявив батькам, що має плани у професійному спорті. Батьки віднеслися до цього серйозно. Роки тренувань і ось результат. Ну що ж, я сподіваюсь, ви дізналися для себе багато нового та цікавого. Я з вами не прощаюсь, а кажу до побачення. З вами була Катерина Габльовська та програма «Новини від Катерини».